Голубці з картоплею та гречкою. В нашій сім'ї це улюблені пісні голубці. Якщо не куштували, обов'язково спробуйте. Капусту підготувала заздалегідь, картоплю варимо, звичайно, до готовності, як на пюре з сіллю. Гречку готую до напівготовності, трохи залила водою і википить вода, вимикаю. Цибульку підсмажую на олії. Далі картопляне пюре переминаю, додаю напівготову гречку і цибульку. До голубців я додаю лише чорний перець та сіль, можна якісь інші спеції до смаку. Все переминаю і готове. Капусту я підготувала швидше, скручую, гусятницю застеляю листям, щоб не підгоріло. Скручую голубці і викладаю. Зверху теж трішки прикриваю листям, щоб нічого не пригоріло. Я залила, підсолила ще трішки. Я заливаю це томатною пастою, або в мене ось тут був домашній кетчуп. Це не обов'язково для кольору і трішки для солодкого смаку. Тушкую близько 2 годин. Дати остигнути, бо картопля в гарячому вигляді трішки рідка. На другий день, коли остигнуть, смачно їх підсмажити на пательні. Подаю з мачкою або вже, якщо не піст, то зі сметанкою. Це справді дуже смачно, готується просто, обов'язково приготуйте.